Чи можна абсолютно все вибачити? Задають мені це питання, і я відповідаю так. Зовнішній світ винен в тому, що в мене зараз погано. Ви скажете, то що виходить, що ми маємо вибачити ворогів, ми маємо відмовитися взагалі від ображеності і почати вибачати себе. Почни вибачати себе, і твоє ментальне здоров'я зразу стане ясним і чистим. Ображатися – це бути дітьми і жертвами, а вибачити і запам'ятати – це зовсім різні речі. Вибачити себе за свої реакції, за прокльони, за агресію, вибачити свою маленьку дівчинку, маленького хлопчика, попрацювати саме з собою, сказати, я вибачаю себе за всі негативні емоції, переживання, які я транслювала до різних людей. І сьогодні поговоримо про карму ображених людей. До речі, якраз і хочу вам презентувати свою книгу «Заборони собі образи». Посилання на неї буде під цим відео. Деякі тези з цієї книги я вам сьогодні озвучу, бо тему образ, вибачення я досліджую дуже багато років. Можливо, стільки, скільки я себе називаю психологом, а це вже майже 20 років досвіду. Справа в тому, що зараз ми знову цю тему підіймаємо на поверхню. Чи можна абсолютно все вибачити? Задають мені це питання, і я відповідаю так. Так, все абсолютно можна вибачити. Я навіть бачу, як багато з вас зараз піде з мого каналу, скаже, далі слухати не буду. А можливо, ви все-таки дослухаєте до кінця це відео, тому що я хочу вам пояснити. Пояснити, що образа – це емоція, яка руйнує вас, і мене, і всіх людей. Бо вона так влаштована в психічному просторі людини, що вона робить з дорослої людини маленьку, маленьку дитину і жертву по психотипу поведінки. Коли людина ображена, вона завжди думає про минуле. Вона каже, колись було краще, або коли ось те було так, як мені було зручно, то було все добре. Таким чином, людина, яка ображена, вона завжди спрямовує відповідальність за своє життя, за свої відчуття, за свої емоції на зовнішній світ. Зовнішній світ винен в тому, що в мене зараз погано. Ви скажете, то що виходить, що ми маємо вибачити ворогів? Ні.
Я цього не сказала. Я сказала, що ми маємо вибачити себе. І коли ми почнемо вибачати себе, то про те, що зробили вороги, ми будемо пам'ятати. Ми дамо відсіч на всіх фронтах, і військових, і суспільних. Ми будемо еволюціонувати, ми побудуємо прекрасну Україну тільки за умови, що ми відмовимося від жертовної ролі ображених українців, на яких колись, як вони думали, Велика Росія напала і почала знущатися цією війною. Друзі, образи, карма ображених, вона за нами йде вже багато-багато сотень років. Ця карма ображених жертв, над якими, як, так би мовити, хтось колись знущався, і історичні ютуб-канали про це дуже багато говорять, я не буду повторюватись. Ми маємо відмовитись від цієї карми. Ми маємо відмовитися взагалі від ображеності і почати вибачати себе. Почни вибачати себе, і твоє ментальне здоров'я зразу стане ясним і чистим. Чому ментальне? А тому, що коли в людини думки пов'язані з емоцією образи, в неї думки завжди негативні. Вони завжди про маніпуляції, про претензії, вони завжди про те, що хтось винен. І це завжди зовнішня відповідальність. Винна Росія, що напала на Україну. Реально? Правда? Вони зробили те, на що були здатні. А у нас було два варіанти: захиститись, стати і дати бій, який ми даємо до сьогоднішнього дня. І другий варіант у нас був лягти. Просто лягти, стати на коліна під цією агресією. Ми вибрали шлях героїв. Чому? Тому що ми вже не хочемо нести карму ображених людей. Почуйте мене, будь ласка, ображатися – це бути дітьми і жертвами. А вибачити і запам'ятати – це зовсім різні речі. Вибачити себе за свої реакції, за прокльони, за агресію, вибачити свою маленьку дівчинку, маленького хлопчика, попрацювати саме з собою, сказати: я вибачаю себе за всі негативні емоції, переживання, які я транслювала до різних людей. Не треба брати глобально зараз ворогів рашистів. Візьміть сьогодні просто людей, з якими ви не спілкуєтесь, з якими ви втратили нормальні стосунки. Візьміть спочатку і пропрацюйте через практику ефективного прощення, вибачення, яку, до речі, я в цій книзі дуже детально описую, Пропрацюйте себе з усіма своїми проявами, які вам не подобаються, але ви їх приписуєте іншим. Як діє ображена людина? Ображена людина приписує іншим ті якості, ті властивості, ті поведінкові прояви, які має сама. Тобто хтось поганий, ні, це я поганий, це я собі погана, це я собі недобра, це я собі розлючена. І я вас закликаю зрозуміти, що вибачати ворогів не спішіть. Вибачте себе за те, як ви себе поводите. Вибачте себе за те, що, можливо, ви недостатньо гарно працюєте зараз на перемогу України. Вибачте себе, що ви перестали молитися за наших воїнів. Вибачте себе за те, що ви перестали донатити. Вибачте себе за те, що вас дратують ваші батьки, які дивляться новини і постійно їх транслюють, а ви вже втомилися від них. Вибачте себе в першу чергу. Почніть керувати своїм життям, станьте вільними від образ, тому що саме звільнившись від образ, ви стаєте дорослими. Так, не тому, що вам скількись там років і написаний ваш вік в паспорті. Ви стаєте дорослими тоді, коли звільняєтесь від образ, коли відпрацьовуєте карму жертви і ображеної людини. І тоді вільні люди будують суспільство за новими правилами. Але це не правила конкретних людей, а це правила тих дорослих і зрілих людей, які вже вміють спілкуватися. І якщо мене щось не влаштовує, то я сідаю і розмовляю з тим, хто мені чинить якесь зло. Ні, я не закликаю до перемовин між нашою владою. Я не маю на це права. Я просто вам розповідаю для буденних справ. Вибачайте себе, а потім дивіться на інших людей, як на своє дзеркало. Вибачити можна абсолютно все, тому що у всіх ваших образах є тільки ваша власна безвідповідальність. Люди, які напрацьовують собі карму ображених, дуже сильно і багато хворіють, руйнують своє здоров'я, стосунки, бізнеси і не розуміють, що саме самі це все запустили. Як зупинити це? Почати вибачати. Як вибачати, я вам порекомендую. В моїй книзі описані 3 кроки, які треба просто здійснювати регулярно по відношенню до всього, що у вас викликає образу. Всього і всіх. Але спочатку до себе. Перший крок звучить так. Коли ви візуалізуєте, наприклад, перед собою свою ображену маленьку дитину, ви кажете їй: вибач мене, вибач мене, що я доросла, поводжусь в таких ситуаціях, як дитина.
Якщо ви візуалізуєте перед собою свого партнера, свого підлеглого, начальника, кажіть йому також це саме. Вибач мене, що в цій ситуації я себе поводила як дитина, я образилась, я хотіла, щоб було саме по-моєму. Це перший крок на шляху ефективного вибачення. Другий крок обов'язковий, і він саме другий. І я вибачаю тебе за таку поведінку. Я тебе вибачаю, але я розумію, що ти поводишся так, як можеш. Це твоя відповідальність, твоя поведінка. А моя відповідальність була кроком вище. Моя відповідальність була в моїй реакції на те, як ти себе поводив. І таким чином ви урівноважуєте свою відповідальність і те, що люди мають право діяти так, як вони хочуть, як вони вміють, як їх навчили. І третім кроком, обов'язковим кроком на шляху повного вибачення і зцілення себе від образ є вдячність. Коли ви дякуєте ситуації, дякуєте людям, дякуєте собі маленькому за те, що звільнилися від образ. Ви стали вільними і відповідальними, бо відпрацювати карму ображених людей можна тільки, коли ви стаєте вільними і відповідальними за себе, за своє життя, а потім лише за інших. Тож перенесіть фокус уваги на себе, і ви зрозумієте, що вибачити можна все, бо собі, саме собі треба вибачити. Я бажаю вам жити в радості, прийнятті і знати, що ворогів не треба вибачати, вони цього не потребують. Треба вибачити себе на свої реакції на них. І обов'язково запам'ятати все, що вони для нас зробили, щоб не допустити в майбутньому. А саме образи нам не дають думати про майбутнє. Саме образи блокують наше майбутнє. І ми з вами знову, як то кажуть, на колесі сансари потрапляємо в жернова минулого. Давайте жити сьогоденням, вибачаючи, і жити майбутнім, дякуючи, що ми стали мудрішими і більш зрілими. Українці – це нація вчителів, і ми не маємо права не вибачати. Ми маємо приймати свою реальність і вірити в те, що ми все подолаємо, пам'ятаючи про те, що нам і хто зробив. Пам'ятати і вибачити.